Ну що, скучили? Зробив я собі малесеньку відпустку і вирішив пусту не тратити час, та й пішов діставати всі досягнення в Cuphead. Поки проходив босів на S ранг, то думав, а чого б не зробити відос про Cuphead, так ще й хардкорний, так, щоб аж кров кипіла в жилах. Тож я пройду всіх босів з одним хп. Отже, правила такі. Перше, я проходжу всіх на нормалі. Друге, не використовую ніякі ді ел сі, взагалі нічого. Третє, так як цей відос про одне хп, то я на початку буду їх просирати. Четверте, рівні проходжу будь-як та на будь-який ранг. Найперше, що я починаю, це навчання, так як там знаходиться п'ятак, який можна потім використати для купівлі іншої зброї. Потім йду до цього яблука, беру три монетку і купую той самий дробильщик. Він є досить прикольним тоді, коли бос знаходиться досить близько, бо тоді наноситься найбільше демеджу. Після чого фастом заходжу на рівень до банди овочів. Вони є найлегшим босом в грі, тож їхнє проходження у мене не займає багато часу. Банально проскакую весь ґрунт від картоплі, відступаю від капель цибулі, обходжу атаки моркви і перший виграш в моїх руках. Так як я граю на своєму сейві, де в мене все відкрито, я пропускаю run and gun і йду до капітошки. Цей шарик теж не є занебесно важким, тож так само проходжу з першого разу, попутно перерюючи знаки запитання і придумуючи тактики проти цих стрибків. Хіба вам ще треба знати, що на третій фазі він приземляється на вас кожні п'ять секунд. І це було очікувано, і... та я його проходжу на ранг А. Вже далі трохи важче, бо Хільду мені довелося пройти лише після третьої спроби. Її остання фаза завжди б надокучала зірками та непредсказуємостю тарілок – червона та коричнева. Перша активується лише якщо ігрок проїде, пролетить між неї, а коричнева тригериться, коли ігрок знаходиться біля неї, тож її не можна ні в якому разі пролітати. А про перші фази і нічого розказувати, просто безкінечне увертання від атак цих зелених літаків. Хіба треба знати, як увертатися від торнадо та стріл Купідона.
Наступними стали брати Кваки. З ними я теж доволі легко справився, так як досить багато спроб програв, коли лише-лише починав грати. Найголовніше – це вміти швидко реагувати на кулаки при першій фазі. Тобто перепригуємо перший, потім присідаємо і чекаємо знову перший кулак. Ну і придивлятися за комашками. А вже на другій фазі треба знайти фартове місце, в якому можна себе почувати в безпеці. Це буквально біля цієї чорної комашки. Ну а вже на третій фазі молитися, щоб не було тигрів. І от останній бос цієї локації – Квіточка. От з ким з ким, а з нею я довго насидівся. Ті маленькі жолуді, які завжди мішають, ці літаючі мозги, паростки, Дамбо! Друга фаза теж накладає непогано своїм наповненням. Та хоча б третя фаза є слабшою. Бо знову-таки просто треба мати файну реакцію. Та й я б давно вже пройшов її, якби не ці літаючі мозки. Ух, як вони мене вибісили. І от ми пройшли перший острів. І поки це все, так, я не збираюся тратити багато часу на зйомку цього формату, бо я хочу подивитися вашу думку, чи сподобалося вам, чи ні. Буду мати віру, що так, бо досить інтересна задумка в мене вийшла. Також дуже хотілося б розповісти, що я розпочав інтересний конкурс, в якому ви зможете дістати безплатно Don't Starve Together. І якщо ви його дістанете, я персонально пограю з вами. Не забувайте донатити на мою монобанку, щоб я міг і надалі робити такі класні відео. Ну і звичайно купувати нові ігри для оглядів. Бажаю всім сієсти!